43 дверей, які автоматично відчиняються під час повітряних тривог, встановили у Хмельницькій тергромаді. Понад 2,5 тисячі заявок на часткову компенсацію коштів подали жителі області до податкової. Хто може претендувати? Дитячий скелет та кераміка у Меджибізькій фортеці продовжуються археологічні дослідження.
Якщо в мене там підвал знаходиться, то я мушу заходити. У нас тут знаходиться комутатор, де лічильник стоїть на тепло.
Двері у цьому найпростішому укритті встановили в межах програми «Моє укриття». Відчиняються вони автоматично під час повітряної тривоги. В інший час приміщення можуть відкрити мешканці, розповідає одна із них хмельничанка Леся.
От приложується ця, от там видали нам такі ось штучки, приложуєш цю штучку і тоді заходиш в підвал.
На 11 будинках встановили 19 таких дверей в його управляючій муніципальній компанії, розповідає головний інженер компанії Леонід Маціяшко.
Коли йде сигнал повітряної тривоги, автоматично йде сигнал на електронний замок відкривання. Замок відкривається, і тоді людина може вільно відкрити двері. Там є лавочки, вода, облаштоване укриття для перебування людей тимчасово під час повітряної тривоги.
43 автоматичних дверей у найпростіші укриття багатоквартирних будинків Хмельницької тергромади встановили у межах програми «Моє укриття», розповідає заступниця начальника управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Олеся Маркітан. Робили це, аби у всіх був вільний доступ до сховищ під час тривоги.
Єдиною вимогою до мешканців для реалізації цієї програми є те, що мешканці зобов'язані під час небезпеки, під час повітряної тривоги надавати доступ до укриття всім, хто знаходиться поруч.
За словами Олесі Маркітан, програма почала працювати з минулого року. Кошти на реалізацію взяли із міського бюджету.
Близько 1 мільйона гривень. Вартість залежить від розмірів, вона коливається від 22 до 25 тисяч гривень за одну одиницю. Під час дії воєнного стану за обслуговування, абонентську плату сплачується також коштом Хмельницької міської територіальної громади.
Інженер Леонід Маціяшко говорить, двері з автоматичним відкриттям погоджували на зборах мешканців кожного будинку. До цього укриття не захотіли їх встановлювати.
Ключі в старшого будинку або в людини відповідальної за це. Тоді приходиться цій людині під час тривоги приходити відкривати.
За словами Олесі Маркітан, зараз виготовляють ще 20 автоматичних дверей в межах програми, за які проголосували мешканці.
Ірина Футорна вирішила скористатися програмою відшкодування податкової знижки від держави. Говорить, робить це вперше.
Побачила в соціальних мережах статтю про те, що можна подати заявку на відшкодування певної суми, яку я сплатила за відвідування дитини садочка.
Каже, не всі навчальні заклади входять до переліку з відшкодуванням.
Старший син відвідує спортивну школу приватного типу, тому Податися на цю заявку я на відшкодування не маю змоги.
Податкову знижку може отримати будь-який громадянин України, який отримує офіційну заробітну плату. Наразі в області на 1 червня подали 2646 такі заяви, говорить заступниця начальника відділу управління оподаткування фізичних осіб податкової у Хмельницькій області Анна Сторожук.
Це дошкільна, позашкільна освіта, це довгострокове страхування життя, це частина сплачених відсотків за іпотечний кредит, це репродуктивні технології, тобто, простими словами, штучне запліднення, це переобладнання газу в автомобіль, і це також надається за оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів заступниці, подавати заявку можна одночасно однією особою на всі послуги. Аби оформити знижку, потрібно подати такі документи: копія паспорта того, хто зазначений платником в квитанціях, копія ідентифікаційного номеру, копію договору з закладом, який надавав послугу, до прикладу, навчальний заклад, копії квитанцій за минулий рік, довідка про заробітну плату за минулий рік, реквізити банківського рахунку для повернення коштів, податкова декларація про майновий стан і доходи за минулий рік. Послуга податкової знижки вигідна не лише для користувачів нею, але й для держави. В такий спосіб держава спрямовує громадян офіційно працевлаштовуватися та отримувати офіційну зарплатню, розповіла телефоном професорка, докторка економічних наук Хмельницького національного університету Раїса Квасницька. Додає, що користуються податковою знижкою і студенти.
Якщо договір, наприклад, складає студент, і він, наприклад, вже є працевлаштованим і складає на себе, він має право на цю знижку. Якщо він не працевлаштований і він таким чином не має, то в нього хтось із батьків можуть бути в цьому договорі, але вони мають бути працевлаштовані і показати свій дохід. І таким чином цим потрібно користуватися.
Зі слів Анни Сторожук, станом на 1 червня поточного року заявникам було повернуто 9,5 мільйонів гривень з бюджету.
Ілля Гуцул – студент Хмельницької педагогічної академії. Разом зі своєю групою з історичного факультету бере участь в археологічних дослідженнях під південно-східним муром Меджибіжського замку. Каже, уже віднайшов артефакти 17-18 століть.
Працюю 1,5 години. Ось, за цей час було знайдено декілька шматків кераміки.
Щодня заглиблюється на штик лопати, говорить студент.
Під час розкопів буває, знаходимо, от, як сьогодні, декілька шматків донних частин глечика.
Ще один учасник археологічних досліджень – студент Хмельницької педагогічної академії Дмитро Танасюк. Нині віднайшов.
Кістки тварин, ось тварин та кераміка кафлі.
Шостий рік поспіль студенти проходять археологічну практику у заповіднику Меджибіж, розповів доцент кафедри Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Сергій Семенюк.
Головне завдання нашої практики – це простежити, як Артефакти із розкопу стають музейними експонатами через чистку, через камеральну обробку, через реставраційні роботи.
У першому шурфі, каже завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповіднику Меджибіж Віктор Вєтров, знайшли дитячий скелет.
На рівні 20 сантиметрів від денної поверхні було поховання дитини, приблизно рік-півтора. Вирогідне датування приблизно 200 років.
Під скелетом, розповів археолог, залишки кераміки 17-19 століть. У нижній частині шурфу кахлі 16 століття. Майже на двометровій глибині, каже Віктор Вєтров, дісталися нижньої цокольної частини фундаменту муру.
Зробили траншею, відсипали каміння, залили нижню цокольну частину розчином і вже далі йшло мурування
Заглибивши ще на 40 сантиметрів, каже археолог, планують дістатися нижньої частини фундаменту. Товщина цього замкового муру сягає 1,5-2 метри.
в верхній частині, а в нижній частині ми його не дослідили.
Саме у цій частині північно-східного муру Меджибіжського замку розкопки проводять вперше, говорить Віктор Вєтров.
Обставини будівництва цього муру для нас ще поки зовсім невідомі. Шурфом номер 2 ми досліджуємо ділянку стикування муру і бастеї. Ще одним шурфом ми досліджуємо центральну частину мура, як він закладався.
Зі знайдених артефактів залишки пляшок 18 століття, розповідає археолог. Головним завданням цих археологічних досліджень, каже Віктор Вєтров, є пошуки нижньої частини муру і нижньої частини бастеї.
Хмельничанка Богдана під час літньої спеки кілька років поспіль облаштовує імпровізовані поїлки для безпритульних тварин.
Котики, собачки і пташки потребують свіжої питної прохолодної водички. Дивитися, щоб водичка була свіженька, міняти.
Зооволонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук каже, саме у літню спеку гине багато тварин та птахів. Просить звертати увагу, якщо
Лежить десь там собака чи лежить кіт, важко дихає, з виваленим язиком, так от не реагує взагалі на подразнення, знаєте, отак от просто дивиться, ну, такими от очима нерозуміючими. Потрібно таку тваринку обов'язково доставити до ветеринарної клініки, тому що тварина вже явно має всі такі ознаки теплового удару. Якщо немає можливості завести тварину відразу до ветеринарної клініки, її просто десь треба відтягнути в прохолодне місце, змочити її животик, її змочити лапки, її змочити голову прохолодною водою.
віддишка, прискорене серцебиття, судоми – такі ознаки сонячного теплового удару у тварин. Останнім стає погано вже при температурі від плюс 25 градусів, розповів лікар ветеринарної медицини Микола Яценко.
Бажано чим пошвидше надати адекватну ветеринарну допомогу тварині. Це повинно бути все спрямовано на запобіганню набряку легень, запобіганню набряку головного мозку, що розвивається дуже швидко. Це інфузійна терапія, Судинні препарати, препарати для зниження внутрічерепного тиску.
Зооволонтерка Ірина Кравчук рекомендує під час спекотних днів виходити на прогулянку зі своєю тваринкою вранці та ввечері, не залишати своїх улюбленців зачиненими у автомобілі та облаштовувати для безпритульних тварин біля будинків, магазинів та кафе місця з питною водою.